Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні я хочу відкрити разом з вами лімітований бокс люксової косметики, який я купила на сайті Look Fantastic за супервигідною ціною. Цей бокс нам обіцяють наповнення більше як на 265 євро, а я за нього заплатила 19 євро плюс доставка 4 євро. Ну, це я трішки лоханула, що я заплатила доставку, ну, пізніше я вам це все розкажу. Давайте подивимося, що входило в цей б'юті-бокс. Перше, я вже витягла з б'юті-бокса, тому що вона взагалі, це свічка, ось така від Ritual, вона взагалі в цю коробочку не поміщається. <laughs> Look Fantastic її засунув силою, і вона майже порвала цю коробочку. Так, давайте відкриємо, подивимося, як вона виглядає. Аромат просто божественний, мені дуже подобається. Це повнорозмір. Вартість на неї повна в районі 28 євро. Ось так вона виглядає, дуже величезний об'єм. Я думаю, що її вистачить дуже-дуже надовго. Давайте тут подивимось інформацію. Її взагалі-то 290 грам. І це аромат індійська троянда і миндальна олійка. Ось, парфумована свічка. Так, навіть тут є термін придатності до 06.26 року. Так. І давайте подивимося, що ще є в цьому боксику. Так, ось так воно все виглядає. Давайте я відкрию і покажу відразу. І будемо витягувати по одному продукту. Найбільше, що мене зацікавив, ось такий крем від Estee Lauder. Це нічний крем для шкіри навколо очей, повнорозмірний, 15 мл. У мене колись він був, він дуже-дуже крутий. Його вартість варіюється від 60 до 75 євро. Ось. Тому отримати його в боксі, це, мені здається, дуже вигідно. Ось такий флакон. Так, це другий продукт. Зразу будемо відставляти. Так, наступний продукт, що тут є, теж доглядовий, який мене теж зацікавив, це ось така сиворотка. 30 мл, бренд Oskia. Мені взагалі цей бренд невідомий. Це зволожувальна сиворотка з гіалуроновою кислотою і з церамідами. Ось. Повний розмір, теж 30 мл, і її вартість в районі 70 євро. Ось так виглядає флакон. Так.
Це ми вже подивилися третій продукт. Далі, що ще з догляду? З догляду ще Хелена Рубінштейн ось такий крем. Це мініатюрка, вже 5 мл. Але він, я дивилася на 15 мл, то коштує в районі, мені здається, 150 євро, щось таке. А 50 мл взагалі десь в районі 350 євро. То така маленька коштує, ну, в районі 40-50 євро. Ось так виглядає 5 мл. Ну що ж, буде цікаво, так, як я ставлю, буде цікаво попробувати. Так, ще один продукт, але це вже догляд за волоссям. Ось такий від Olaplex номер 3. Це маска, яку потрібно наносити перед шампунем. Ось. Я колись в мене була не така, але теж <laughs> маска, яку потрібно перед шампунем наносити. Один раз я таке пробувала. Зазвичай я таке не практикую, завжди маску наношу після миття голови. Так, і тут скільки, тут великий об'єм, 100 мл. Я не знаю, це, напевно, мабуть, і не повнорозмірний, але тому що буває і 30 мл, я знаю, Olaplex, тому це такий, можливо, мініатюра з більших. Так, це вже ми подивились 5 продуктів, і давайте дивитись останній. Це ось такі рум'яна-помада, можна як рум'яна і як помаду використовувати від Bobbi Brown. Так, це відтіночок 06, Powder Pink називається. І давайте подивимося, вони кремові. І давайте подивимося, як виглядає. Так, ось. Зараз подивимось на відтінок. Так, я відкрию тільки. Так, приховаю зеркало. Ось такий відтінок. Давайте попробуємо. Вони ось такі кремові. Ось такий відтінок. Виглядає в рефілі темний, але в дійсності він дуже класний. Так, давайте зроблю свотч. Ось такий відтінок. Ну, такий, як описати, я навіть не знаю. Ну, цікавий відтінок. Між рожевим і між персиковим, ну, щось таке. Ну, красивий. Мені сподобався аромат. Аромат ледве відчутний. Тут є маленьке зеркальце. Так, і ще раз покажу ось таку упаковку. Так, скільки тут грам, цікаво. Не нахожу, можливо, на коробочці. Так, 3,7 грама. Ось. Так, давайте, от все, це вже в коробочці все. Давайте коробочку я заберу і давайте трішки поговоримо. Так, ось такі в нас вийшли 6 продуктів, які, ще раз нагадаю, мені обійшлися вперше за 19 євро, плюс 4 євро я заплатила за доставку. Я щось не подумала, що можна було замовити два таких бокса і не платити тоді за доставку. Ну, я трішки, як то кажуть, лоханулась. Але потім, що я зробила? Я все-таки дозамовила ще два бокса.
Такі точно самі, зараз вам покажу, які мені вийшли просто за 19 євро. Я заплатила 38 євро за два бокси і вже доставка вийшла безкоштовно. Так, ось показую ще дві свічки такі, плюс і два боксика. Так, в кадр, не знаю, як помістити. Два боксика, ось ще плюс. Один, бачите, в мене трішки ось тут надірвався. Ну, але це, я думаю, нічого страшного. Я ці боксики планую використовувати повторно, тому що це можна з них, бачите, їх поскладати один на один і приклеїти на скотч, і зробити такий комодик, який висувається. А можна просто зберігати. Наприклад, я один з них планую в ньому зберігати весь свій ПроджектПен. Ось. Ну, я дуже задоволена. Всі продукти такі, якими я буду користуватись. Тут нема жодного продукту, який би мені не підійшов. Тобто всі продукти класні, круті, а ціна це взагалі супер. Пишіть ви, як вам мій бокс, що ви пробували з цих продуктів, чи вам сподобалось, чи ні. А ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!